Найкращий спосіб для розводки холодної і гарячої води. Дивіться, це коли ви берете ось такий колектор, бачите, він, е, е, монтуєте його так зверху. Ну, можна тут зверху під котлом, в кого, в кого як по-різному. Е, можна в колекторний ящик, можна два колекторні ящика, і зразу на колектор на розводку води, зразу там інший колектор на гарячу воду, ой, це на опалення. В кожного по-різному. І від цього колектора ви до кожної точки ведете окрему магістраль. Бачите, як в мене тут буде зроблено. Тобто, ось якийсь насморк в мене сьогодні. Коротше, ось звідси до, до радіатора у вас йде суцільна труба. Тільки з'єднання, бачите, біля самого колектора і біля самого радіатора. Так само на воду. На воду ви так само можете зробити. Берете так само, ставите колектор і від цього колектора ведете, ведете отак суцільну трубу. Ось. І у вас е, вероятність того, що десь колись там трійник якийсь лопне чи потече, практично нульовий. Бо у вас там нема трійників, розумієте? Ось, бо у вас суцільна труба. Це буде найкраща е, система. Понятно, якщо нема на таку найкращу систему грошеня, то можна зробити звичайним, бачите, поліпропіленом. От, тут попередньо майстри половину зроблено поліпропіленом, половину буде зроблена така система. Так що це буде найкращий варіант по розводці опалення води.